Іноді дивишся на математичний вираз і бачиш просто якийсь хаос. Набір чисел, символів, але що, якби існував універсальний ключ, який може перетворити цей безлад на чітку, зрозумілу відповідь? От саме такий ключ ми сьогодні і знайдемо.
Ось, погляньте, множення, віднімання, ще й дужки, справжнісінька головоломка, правда? Тут один невірний крок і все, відповідь неправильна. Очевидно, що потрібен якийсь чіткий план дій.
І ось воно, ключове питання. Щоб розібратися з цим ребусом, потрібна якась послідовність. Але з чого почати? Які взагалі тут правила гри? На щастя, такий план існує, і він перетворює хаос на ясність. Тож сьогодні ми подивимось на цей так званий математичний хаос, розкриємо секретні правила порядку, розв'яжемо все крок за кроком, розберемо з дужками і вкладеними операціями і з'ясуємо, чому цей порядок такий важливий. Ну що ж, давайте зануримося в це. В основі всього лежить, по суті, універсальна система, такий собі стандартизований набір правил. Саме завдяки йому математики по всьому світу, дивлячись на один і той же вираз, отримують однакову відповідь. Це, знаєте, не магія, а чиста логіка.
А ось і він, наш звід правил. Це, по суті, проста трирівнева ієрархія. Уявіть собі таку піраміду пріоритетів. На самій верхівці найголовніше – це дії в дужках. Рівнем нижче – множення та ділення. І в самій основі – додавання та віднімання. От і все. Запам'ятати цю просту структуру – це і є ключ до всього.
Теорія – це, звісно, добре, але давайте вже подивимось, як це все працює на практиці. Почнемо з чогось простенького, щоб, так би мовити, відчути ці правила в дії. Отже, що ми тут маємо? Дужок немає. Множення чи ділення теж немає. Це означає, що ми спустилися на найнижчий, третій рівень нашої ієрархії. А коли всі дії рівноправні, правило дуже просте – просто рухаємось зліва направо. Отже, просто розбиваємо все на маленькі зрозумілі кроки. Перша дія – 10 мінус 1 – це 9. Добре. Далі до цієї дев'ятки додаємо 2. Маємо 11. І останній крок – до 11 додаємо 3. Фінальний результат – 14. Все просто. До речі, невеличкий момент. Записати розв'язання можна по-різному. От покроковий метод, як бачимо зліва, він чудовий для початку, бо все дуже наочно, крок за кроком. А запис в один рядок, він, звісно, компактніший, але, скажімо так, вимагає трохи більше концентрації уваги. Гаразд, з основами розібрались, а тепер давайте трохи ускладнимо завдання. Що ж відбувається, коли на сцені з'являються дужки? О, вони повністю змінюють правила гри, адже надають пріоритет певним діям. Так, у цьому прикладі є все – і дужки, і множення, і додавання. З чого почнемо? Згадуємо наш головний звід правил. А він що нам каже? Правильно, перш за все дужки.
Дужки, вони ніби створюють такий собі острівець, ізолюють частину виразу. І це стає нашим міні-завданням, яке треба вирішити в першу чергу. Тож 3 плюс 5 – це 8. Все, перший крок до спрощення зроблено.
Чудово, вираз став набагато простішим. Тепер у нас залишилось додавання і множення. Знову згадуємо нашу ієрархію. Множення має вищий пріоритет, воно важливіше, тому наступний крок – саме множення. Отже, 2 помножити на 3 – це 6. І тепер залишається лише останній, найпростіший крок. 8 плюс 6 – і це 14. Цікаво, ми знову отримали 14, але прийшли до цієї відповіді зовсім іншим шляхом. Добре, а що робити, якщо всередині самих дужок є кілька дій? Невже правила ламаються? Аж ніяк, вони працюють і там. Давайте розглянемо ще складніший приклад, щоб побачити, як цей порядок працює навіть на такому, знаєте, мікрорівні.
Ось подивіться, всередині дужок у нас і ділення, і додавання. Але панікувати не варто, правила залишаються тими ж самими. Ми так само дотримуємося нашої ієрархії, а це означає, що ділення так само воно виконується першим.
Ця таблиця, до речі, дуже наочно все показує. Перший пріоритет – ділення. 96 ділимо на 4, отримуємо 24. І вже тільки після цього, як другий крок, до цього результату додаємо 3688. Разом 3704.
Тепер, коли ми розібралися з усім, що було в дужках, і отримали одне єдине число, наш складний вираз перетворився на зовсім простий. Залишається лише фінальний крок – віднімання. І відповідь 10 322.
Гаразд, ми розібрали правила, подивились на приклади. Але давайте зробимо крок назад і поставимо головне питання. А навіщо це все? Чому так критично важливо дотримуватися саме цього порядку?
Вся справа, по суті, в універсальності. Порядок дій – це як правила дорожнього руху для математиків. Це спільна мова, яка гарантує, що вираз, записаний, скажімо, в Києві, буде розв'язаний абсолютно так само в Токіо чи Нью-Йорку. Це фундаментальна основа, яка рятує нас від повного хаосу.
Є чудова цитата математика С. Геддера. «Суть математики не в тому, щоб робити прості речі складними, а в тому, щоб робити складні речі простими». І ці правила – ідеальна ілюстрація цієї думки. Вони існують не для того, щоб заплутати, а якраз навпаки, щоб дати чіткий і надійний шлях до правильної відповіді.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Ключове, що треба запам'ятати: дужки – це королі, вони завжди перші. Множення та ділення – рівноправні партнери, їх робимо зліва направо. Так само, як і додавання та віднімання, теж зліва направо після всього іншого. Ця проста спільна система – наш надійний компас у світі чисел, який не дасть збитися зі шляху.
І наостанок одне питання на подумати. Сама ідея чіткої послідовності, де кожен крок залежить від попереднього, вона ж виходить далеко за межі математики, правда? Від кулінарних рецептів, де не можна пекти торт, не змішавши інгредієнти, до комп'ютерних алгоритмів, де ще в нашому житті порядок вирішує абсолютно все.